Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо суп з морепродуктами, а точніше з морського коктейлю. Зазвичай в склад такого коктейлю входять трішки креветок, можливо мідії, шматочки осьмініжків чи кальмарів, ну і ціла купа маленьких якихось молюсків чи їхні шматочки. Одразу хочу сказати вам, що суп, звичайно, виходить смачний, але для тих, хто любить морські страви, тому що має характерний смак та аромат. Якщо ви не любите морську кухню, то, напевно, і супчик цей не варто готувати, не варто витрачати свій час. Так як ми з чоловіком обожнюємо і рибу, і оцей морський коктейль, то і суп нам дуже подобається. Давайте покажу, як готується. Все дуже просто. Спочатку треба нарізати картоплю, заливаю її холодною водою, додаю сіль та ставлю на вогонь, нехай закипає. А тим часом потрібно обсмажити цибульку та моркву. Цибулю нарізаю мілко та декілька хвилин її обсмажую. Потім додаю сюди натерту моркву та обсмажую ще трішки. В кінці смаження додаю нарізані оливки або маслини. Це на ваш вибір, що вам більше подобається, те й додавайте. Також сюди можна додати трішки подрібнених каперсів, якщо вони у вас є. І це зробить нашу засмажку ще смачнішою. І все, вимикаю вогонь, засмажка готова. Також в суп у мене піде плавлений сирок, який необхідно натерти на терці, звичайно ж, зелень, також заморожений горошок. Його не обов'язково попередньо розморожувати, і так доволі добре він розморозиться, коли додамо його в суп. А також морський коктейль. Я зазвичай морський коктейль перед додаванням в суп повністю розморожую і промиваю. Ну, якось мені так спокійніше, але зазвичай можна додавати і в замороженому вигляді. Просто мені приємніше його промити, і мені тоді здається, що так краще. Ви робіть на свій погляд, як вважаєте за потрібне. У мене морський коктейль складається тут мідії, різні осьминіжки, шматочки кальмарів, трішки креветок. Якщо хочете, можна їх нарізати, але я ніколи нічого не нарізаю. Мені подобається, якщо навіть там маленькі бейбі осьминіжки цілі трапляються, мені подобається, щоб вони залишались цілими в супі, дуже красиво виглядає. Коли картопля вже майже готова, ось-ось довариться, можна додавати сюди засмажку. Вслід за засмажкою можна одразу додавати заморожений горошок та морський коктейль. Моя камера цього чомусь не засняла, але бачите, що я вже все додала. Зараз можна все Виправити по солі та додати спеції. Я додаю чорний мелений перець та копчену паприку. Звичайно, додавайте на свій смак, можна взяти якийсь мікс спецій для морепродуктів. Мені здається, буде дуже класно. Після додавання морепродуктів готуємо не більше трьох хвилин. І в кінці додаю натертий плавлений сир та подрібнену зелень. Все перемішую. Даю сиру розплавитись, це буквально там пів хвилини. Вимикаю вогонь та додаю вершки. Жирність може бути будь-яка, я рекомендую брати відсотків двадцять, буде достатньо. Перемішую і даю супчику постояти хвилин десять-п'ятнадцять перед подачею. Як я сказала, такий суп він буде на любителя, але я його обожнюю за яскравий морський аромат та ніжний вершковий смак. Велике дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей!